Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо бендерики з м'ясом. У миску вбиваємо яйця, всипаємо цукор, солимо, поступово додаючи борошно, вимішуємо тісто. Вливаємо молоко і перемішуємо. Додаємо олію і смажимо млинці. М'ясний фарш солимо, перчимо, додаємо дрібно порізану цибулю і все ретельно перемішуємо. Млинця розрізаємо навпіл. Кладемо начинку і згортаємо своєрідний конвертик. Готові бендерики можна заморозити або посмажити. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості ваші дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!